Нісан Ліф 62, свіженький з Голландії, вже розмитнений, сертифікований. Чекає на свого покупця. Такий класний колір білий перламутровий, авто повністю все в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Ось так виглядає зовні. Машинка має камери 360, максимальну LED-оптику, автодальній, автосвітло, парктроніки зад-перед, сліпі зони, утримання в полосі, безключовий доступ, дістронік. Також у нас преміальна акустика Bose, є сабвуфер в багажнику, такий вигляд має салон. Є підігрів сидінь, підігрів керма, підігрів заднього ряду. Пробіг автомобіля 113 тисяч, рідний, підтверджений, є вся сервісна історія. Батарейка має залишок сох 93%. Ось така машинка. Покажу ще багажничок. В комплекті є дві зарядочки. Ось сабвуфер. Така апаратурка. Кому цікаво, дзвонимо по цьому номеру телефону.